DMZ. Explore, secure intel, and loot to gain access to new missions. Enemy threat is high, so expect contact.
Привіт, Петро, привіт.
No, jakiego ma skina. Jaki fajny tyłek.
Ale kto? Nie ja.
Koleżanka. Ukrainka.
A.
Це.
Шалом, православний.
Привіт, Віталик.
Як справи?
Та таке.
Що ти сам?
А, тільки що Саня пішов, а Люда на 20 минут відійшла.
Otwierasz granatem?
Що ніяка, блядь, не хоче, да?
Kurwa, nie wziąć, bo nie mam czym rzucić.
Щас зайде, блядь, Джекі Чан, піде діло.
Та.
Ти далеко?
Вашіці.
На шість?
Dobra.
Да.
Вилазь нахуй.
Та щас.
Nie, na razie nie.
Щас тут люди вже.
Здорово, братва.
Привіт, Апаче.
Ось, блядь, індійці, блядь.
Hostile UAV active.
Восстали із минулого.
Ultra One, enemy threat appears low in your area.
Юморист.
Kurde. Ach, wpadł na mnie.
Що там у вас, як дела?
Ні, блядь.
Oni by ciebie nie wiem, oszczędzili.
Заїбало тут
<laughs> Chyba nie.
Ми в этом
Too many of those will put a bounty contract on your head.
Верданськ їбашимо.
Ну ладно, тоді молодці.
О, бач.
Так.
Да ми теж туди переїхали.
І що?
Бо то DMZ вже від нього тошнить, блядь, і цих читеров. Вони каткають вообще, блядь.
А де ви? Я не бачу, щоб ви там двіжкували, блядь. А в тебе нік помінявся чи ні?
Ну, от. Да.
А який в тебе? Тому що, блядь, ну я бачу, в мене в Діскорді Апачі висвітився, а в ігрі який?
Мікеланджело.
Я їбаться не хотів.
Да.
Мікеланджело.
У нас там вся банда. Мікеланджело, Леонардо, Рафаель, Донателло.
<laughs>
А
Ultra One, activity has
І
Сплінтер,
increased
Сплінтер, а сплінтер.
блядь.
A to był gracz.
in the area. Keep your eyes open.
Сплінтер теж есть.
Ага.
А оцей мозг, як він хуя, як він, блядь.
Не-не-не, це ви вже собі забирайте ті ніки.
Ні?
Тусуйтесь з ними там.
Ці.
Я просто, ну, не, реально не бачив, ну, скільки я там, блядь, та з
Wiecie? Widzisz kogoś gdzieś?
No właśnie.
першого дня, як воно появилося, блядь.
No, oni trzy leżą.
Тому зайду, попробую. Толянчика питався підсадити, йому не зайшло.
To jeden był.
Nie strzela do mnie.
Ну там, блядь, реально самому, блядь, нехуй робить.
Nie mam.
Там надо мінімум двойка.
Ну, я тобі так скажу. Офігенна карта і офігенний режим цей КП любителя.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Ну, опять-таки,
Моїм залетіло вообще.
Nie
если 4, блядь, вообще easy.
Ultra One, there's a heavy armor
Вообще кайф.
2, ну, 2, 3, блядь,
target with a weapons case nearby.
Nie, dziękuję.
ще
Ну, мы, в
We've marked their location on your
можна тянуть.
принципе, и втроем катаем,
TAC map.
Dzięki.
потому что не всегда по дружбанам получается заходить.
At your own risk.
А
А кинь мені дружбу, блядь, со своїм ніком в DMZ или де-нибудь.
Ultra One, this is actual. UAV is established orbit.
Якому DMZ ти шо? DMZ то все уже прошлое. В 26-му году буде DMZ.
Ну, бля, яка разниця, ну, в этом Верданську кинь свій нік. Ну, запит на дружбу.
Хорошо, кину. Кину, кину. Я сейчас не там. Я сейчас в пахп играть буду.
О.
Пахп!
Як в цей дроч, блядь, можна, сука, вообще играть?
Мені нравится.
W jest. Na lewym. Tak.
Не знаю, мені сама, блядь, графіка і оцей весь двіж там, блядь, це все одно, що этот, скажи, як я хуя цей, Delta Force оця.
Я не играл в Delta Force, не могу тобі сказати.
Ну, я не грав, там можна ж грати
Ultra One, a squad mate
Kurwa, jak mnie zaskoczy,
в ігру, типа,
taking effective fire.
jebany.
де з місії проходить,
Na krótko jest?
Tak, na dole, kurwa się.
а з командрі, ну це, блядь, таке.
Ultra One, intel believes that could be a high priority
Idę.
Обрізана карта, хуй просиш, де бот, де людина.
target. There's an open contract on him. Confirm that kill to close it and secure payment.
Ну, воно, коли їбашить тебе, ти розумієш, що це людина, тому що, ну там, от, поняв, за секунду тебе, блядь, убили
Podnosi się.
Угу.
нахуй. Бот, блядь, таке.
W środku jest?
По ньому понятно, що то бот.
Może
Звідкіля беруться люди, блядь, хуй просиш. Я чуть-чуть поіграв і сказав, та ні, ну і нахуй.
Ти дуже сильно привык до механіки DMZ. Вот и все.
Чого? Ну от дивися, я граю в Верданськ, тут же ж геть зовсім все по-другому.
Конечно, там механика Black Ops уже.
І динаміка друга, і двіж другий, не так, як в DMZ.
Ну, конечно.
<clears throat> Я коли заходжу в DMZ, треба привикнути.
Конечно.
Трохи медленно все таке.
Да.
Ultra One, actual. UAV is returning to base.
Ну, опять-таки, читера, що там, що тут, блядь. Я попав на одних хуїв, там вообще, от поняв, воно, сука, із-за стінки мене в'їбало, блядь, даже я не поняв як.
Ну, слухай, там все равно їх менше.
За цим броніком усиленим стріляв, блядь, з калаша, він мене з якоїсь хуйні, блядь, розібрав за секунду, просто із-за стінки, як ото, знаєш, показується, блядь, оружие, що ти його повернув, ти за стінкою чи за вуглом, а він та із-за угла в'їбав, блядь.
Угу. Ну, так буває.
Толянчик, ти де?
Вашіці.
Вилазь, блядь, заїбав.
Привет.
Добрий день.
Привет, привет, я ж здоровкався.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Та я тебе вообще не чую, що ти там здоровкався.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
Ну ти ж шепчеш там.
Stay sharp.
Kurwa, nie mam płyt.
Хто? Я?
Да, з Віталиком.
Та ти шептуна там пускав.
Якби я пустив, то ти почув би.
<laughs> Який опасний.
Лучше перднуть, як ведмідь, чим предательськи набздіть.
Ай, блядь.
Фу, блядь, це этот, вислів з дитинства, блядь.
Тарас Григорович Шевченко.
Ну да, Григорій Сковорода.
<laughs> Ну, хорошо. Скажешь. Ты что там, Толянчик, вообще никак, да?
Що?
Nie, że
Ultra One, enemy threat is
Не заходити на DMZ.
zrobiłem, to oni tu przyjdą.
moderate in the AO.
Nie wiem, czy to się warto używać tak.
Ой, не DMZ,
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Чи можна, в принципі, попробовать нормально помилити?
Ultra One, the enemy attack helo is moving in your direction.
А ти там ще глухий. Ох, ёб твою мать.
Опа. А, це вже все.
Опа.
Wali do mnie z elektryka.
Wiem. Idziemy, chodź. Ukrycia tam jest.
Надо было. Ты ебать.
Na samej górze jest, uważaj.
Так, все, Толянчик, goodbye.
Все добре, давай.
Nearby operators are looking for additional teammates. Ultra One, a squad mate is down.
O kurwa.
You are taking effective fire. Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head. Ultra, be advised, killing one more operator will mark you as a one more. Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Podnieś może z jednego, co?
Co?
Podnieś może z jednego.
Tośka, will pick up someone? Or not?
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Idą czy nie idą?
To boty.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Co tam widać?
No, na górze była skrzynka, a rozpadła się. Tylko bot.
Ultra One, enemy threat is low in the area. Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Żadnej fajnej snajperki.
Actual to Ultra One, UAV is in orbit over your location.
No ty tak szalejesz.
Ну, подожди, идиот, блядь.
Mamy jeszcze kogoś?
No jak chwilę.
Сука.
No spierdolili.
A ty gdzie idziesz?
No jak chwila, który właśnie odlatuje.
Ultra One, be advised, enemy threat is high in the AO.
Дебил, блядь.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire. Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Hmm? Nic nie zdążyłem.
No ale trochę. O kurwa, traf tego bota wreszcie.
Wlekę się.
No.
Co to jest? Jakiś pancerny?
Ultra One, be advised, UAV is RTB at this time.
Nie wiem, jakieś zjebane ta. Nie mogę w ogóle do snajperkę trafić, jakieś chujostwo pierdolone, że tylko mnie denerwuje. No sobie prywatnego kupię jebany.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
Tam koleżanka nieźle wymiata.
No i najgorzej.
Zostaniesz moją koleżanką.
Ultra One, be advised, winds are picking up. Move to an extraction point.
Tosik. Tosia? Nasza Tosia?
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
Tam!